Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 14 серпня, день молитви про мир в нашій країні, але й теж і в світі взагалі. І якраз отримали слово сьогодні, Слово Ісуса важке, бо воно нас запрошує до примирення. Примирення, і знаємо, як важко миритися з ворогом, який робить нас злом. Давайте подивимось на Ісуса Христа, послухаємо Слова Ісуса, бо ми іноді стоїмо на роздоріжжі, не знаємо, як жити, що робити. Ісус нам дає сьогодні чіткі вказівки, як миритися з ворогом. Того часу, підійшовши до Ісуса, Петро сказав: «Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, чи маю йому прощати? І чи аж до семи разів?» Відповів йому Ісус: «Не кажу тобі до семи разів, але до 70 разів по сім. Тому то Царство Небесне подібне до чоловіка, царя, який схотів провести розрахунки зі своїми слугами. Коли почав він проводити розрахунки, привів до нього одного боржника, який був винен 10 000 талантів. А як той не мав чим віддати, пан наказав продати його, жінку, дітей і все, що має, і віддати борг. Тоді слуга, упавши ниць, кланявся йому та благав: «Вияви терпіння до мене, я і усе тобі віддам». І пан того слуги, змилосердившись, відпустив його, а борг йому простив. Коли вийшов той слуга, він зустрів іншого співслугу, який був винен йому 100 динарів. Схопив його, почав душити, проказуючи: «Віддай те, що ти винен». А той другий співслуга, упавши ниць, благав його, кажучи: «Вияви терпіння до мене, я віддам тобі». Він же не схотів, але пішов і вкинув його до в'язниці, доки не віддасть борг. Побачивши, що сталося, інші співслуги дуже засмутилися, пішли і розповіли своєму панові про все, що трапилось. Тоді його пан покликав його та й каже йому: «Слуго лихий, весь той борг я тобі простив, бо ти вблагав мене. Хіба не слід і тобі було змилосердитися над своїм співслугою, як і я змилосердився над тобою?» Його пан, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму.
Ой, важке це слово. В контексті цього, що відбувається в нашій країні, агресії Російської Федерації, вбивств, війни, яка триває стільки часу, в якій ми теж задіяні, бо на нас падають ракети і шахеди. Багато наших родичів, наших парафіян, жителів нашого міста захищає Україну, слава Богу. На жаль, деякі віддали життя навіть, їх вбили окупанти. Ісус через ці слова сьогодні показує нам конкретну поведінку, як ставитись до того, хто робить нам зло, як маємо пробачати гріхи. Пробачення гріхів, пробачення ворогові – це не якийсь поєдинчий акт такий, що я таке рішення сьогодні вирішив простити щось. Це є, можна сказати, така постава серця. Людина, віруюча, християнин, послідовник Ісуса Христа, прагне добра для людини, не зважаючи на те, чи вона до мене зичлива, чи ні. Бачите, іноді треба нам жити в середовищі, в принципі, зараз уся наша кохана Україна живе в такому середовищі, ну, небезпечному. Ворог постійно нас атакує. І як себе поводити? І бачите, пробачення полягає на тому, щоб не мститися. Маємо право себе захищати, щоб добре зрозуміти. Натомість не мститися. Це полягає на тому, що ми, наприклад, беремо в полон росіян і не знущаємось над ними, відпускаємо їх. Вони додому їдуть, бачите, задоволені, нагодовані, накормлені, і кажуть, що навіть прибрали на вазі в українському полоні. І так воно має бути. А як і наші захисники приїжджають з російського полону, всі ви бачили. На жаль, так воно є. Але це є християнство. Так що це важливо, помилкою є ототожнювати пробачення з почуттям, що я мушу відчувати. Ні, пробачення – це є рішення волі. Постійно треба це усвідомлювати. Це не буде так, і це неможливо, що я не можу якби мати позитивних почуттів, емоцій до людини, яка мене робила боляче. Не? З часом може бути так, що ми відкриємо цю людину, що ми помирилися.
Але, бачите, якби пробачення це було рішення таке емоційне, то ніколи ми ворогів наших не могли любити. Ні? Не можна мати позитивних почуттів до людини, яка робить нам зло. Але можна волею сказати: попри всі мої думки, бажання, цю злість, ні, я хочу простити. Сьогодні на Кредо є дуже гарна стаття, інформація про єпископа з Лівану, маронитського єпископа, який приїхав на запрошення до Польщі, і він, будучи дитиною, вбили в нього батьків. Він простив тим ворогам своїм. Він молився за них і пробачив. По-людськи ж дитині було важко, без батьків вона росла. Бачите, а це рішення волі. Емоції десь там, певно, є, спогади, якісь бажання, біль. Хочеться, щоб мама і тата були рядом. Але він зробив це рішення волею своєю. Чи вороги навернулися? Не завжди таке буває. Ми маємо пробачати, так, молитися за навернення ворогів просто. На цьому наполягає. Ні? Не мусить бути позитивне, якби, емоційне ставлення. І Євангеліє нам сьогодні розказує дуже важливе умову пробачення нам наших гріхів. Якщо ми не в змозі пробачити ворогам нашим, то ми не можемо теж прийняти Божого милосердя. Це притча розказує. Він не міг отримати, цей боржник, пробачення, дарування боргу від свого пана, тому що він своєму співбратові навіть тих пару копійок не був в змозі подарувати. Бог завжди готовий нам гріхи простити за умовою, що ми визнаємо ці гріхи і ми щиро каємось. Але якщо в серці буде злість, якщо там є ненависть до когось, то йдеться про волю, не рішення, що я не хочу, я буду мститися, я буду робити на зло, то Бог не може нам пробачити гріхів. Є різниця рішення волі, тобто ненавиджу і не буду ніколи, від емоційного фактору, коли постраждали ми, зруйнував тобі хату, вбив рідних, воно важко. Тоді проси Ісуса, щоб дав тобі силу. Ти маєш захищати Україну, ти маєш боротися, не? Але просто там є любов і турбота за тих, хто живий.
Чим є пробачення? Чи ми маємо бути такими наївними, що дозволити себе кривдити? Бо деякі так можуть навіть сприймати цю катехезу сьогодні і так далі. Ні? На чому полягає пробачення? Ну, питань багато, напевно, знаєте, нюансів. І повірте, що неможливо в одній катехезі, яка триває 10 хвилин, ну, все сказати. Ми говоримо про якісь фундаментальні правила. І перше правило завжди таке. Чому я маю пробачити? Чому я маю пробачити тим ворогам, які прийшли і стріляють до мене? Знаєте чому? Тому я маю собі усвідомити цей факт, що Бог мені пробачив, хоча я на це не заслужив. Ні? Людина, якби не знаю, як старалася, не в змозі знищити цю прірву, закопати цю прірву, яка між нами та Богом, який збудував гріх. Але в Ісусі Христі Бог до нас прийшов. Хрест Ісуса дає нам можливість наблизитись до Бога, підійти до Нього. Ісус це зробив. І хто з вірою приймає цю жертву Ісуса, повірив в Ісуса, отримає поведінку Ісуса, отримає менталітет Ісуса, бачення якби Ісуса в собі. Тоді в змозі теж пробачати іншим, так як Він це робив на хресті. Без Ісуса, без досвіду любові Бога це неможливо. І перший крок – це усвідомити, Бог мені теж пробачив гріхи мої. І тому я хочу пробачити моєму братові. Знаєте, з гріхом є так, як візьмеш свою руку, вона ж маленька в порівнянні з сонцем, не? Там мільярди разів більше. Не? І ти можеш дивитися на сонце і рукою можеш заслонити світло сонця і не бачиш потужного сонця. Маленька твоя рука, вона закриває сонце. Так само з гріхом. Маленький гріх, він в твоєму серці, він тобі закриває Божу любов. І тому варто цей гріх віддати Богові просто. Але усвідомити, що Бог пробачив мені мої гріхи. Коли маєш гріхи в своєму серці, то ти не побачиш Божої доброти. Тому ще раз підкреслюю, пробачити це не означає полюбити когось так емоційно, бо це слово «любіть ваших ворогів» не означає емоційно. Ми постійно так думаємо, ні? Що як можна Щоб мати якісь позитивні почуття по відношенню до осіб, які тебе ранять. Ні. Буде так, що будемо жити, і так воно є. Живемо в середовищі або в ситуаціях, де хтось постійно з такою премедитацією робить нам на зло, ну, не знаю, наклепи вигадує, гадості якісь і так далі. Ні? І людина не хоче від цього відмовитись, бо вона просто зіпсована. Божі заповіді для неї не мають жодного значення. Як любити таку людину? Ісус каже, маємо пробачати. Ні? Тому пробачення – це є рішення волі. Навіть якщо мої емоції щоранку розпалюються, знаєте, гнівом, це означає, що я не хочу помсти, не хочу відплати. Я не бажаю зла цій людині, яка ранить мене. Я хочу, щоб зрозуміла, що вона робить помилку. І так само ми теж не хочемо, ми християни, ми не хочемо помсти, ми хочемо навернення росіян. Я молюсь за них щоденно і підтримуємо Україну, так як і Апостольський престол, бачите, ні? Ватикан підтримує Україну, робиться дуже багато і будемо це робити до кінця, бо християни – це патріоти України, вони люблять цю землю, цю країну, вони нікого не зраджують. Християни, вони принципово вірні правилам, ні? Так, і бажають навернення ворогів. Ні? Тому, бачите, коли Ісус каже, що маємо помиритися з братом, Ісус не каже, що тільки з тими, хто винен. Ні? Ні, навіть, знаєте, Ісус не тільки в ситуаціях, коли я винен. Ні, Ісус не каже, каже, помирись з братом, щоб, якщо хочеш принести свій дар перед жертовник, іди першу помирись з братом. Неважливо, хто винен, чи ти, чи він. Іди і шукай примирення з братом. Треба шукати, бо, знаєте, як будемо в ненависті, то ненависть, вона просто поглиблює цю злість і так далі. Ні? І як жити пізніше, якщо людина не хоче примирення? Не? Може так бути, слухайте. І ви знаєте, що це не завжди в великому масштабі, навіть в нашому середовищі. Ти хочеш з кимось помиритися, ти Простягнув руку на згоду, ти пробуєш, а людина не хоче. Що тоді робити? Тоді ми маємо мовчати на тему цього зла. Практично це буде так. Знаєте, що коли важко тобі, ти поділився зі священником, з братом, з сестрою, з батьками, не знаю, з другом проблемою. Не? Так. І ти попросив про молитву. Пізніше ти підійшов до людини, і ти хочеш і якби помиритися з нею, вона не хоче, вона відштовхнула тебе. То наступний крок полягає на тому, що ти кажеш так: про це зло, про твою поставу. Я вже з людьми більше не буду говорити. Я віддаю справу Богові. Я буду за тебе молитися. Я не буду нікому про це розказувати, і Бог про це буде знати. Я буду тебе просто терпіти, любити, чекати на твоє навернення. Не? Це зло, яке між нами, воно не може знищити мого серця. Не буде так, що ця проказа гріха, ненависті, що вона теж заволодіє моїм серцем. Це дуже, дуже важливо, не? Що сказати: Боже, з цього моменту, після цієї спроби примирення, я з тобою буду тільки говорити про це, буду молитися за навернення цієї людини. Пробуймо, брати. Воно дуже важко, це духовна боротьба. Так, буває так, що падаємо, буває так, що приходить розчарування, бунт на Бога, на ці слова Ісуса. Ну, ми бунтуємось на Бога, нам не подобається поведінка Ісуса. Але Ісус справжній, правду говорить. Так воно має бути, як Ісус нам сказав. Пробуймо сьогодні. Хай сьогоднішній день буде днем молитви про мир в нашій країні. Хай допоможе Бог, хай цвіте мир і спокій, і примирення в нашій країні. Амінь. Слава Ісусу Христу!